Добрий день. Засідання постійної комісії Дубовецької сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Виноситься три питання. Перше. Про затвердження програми профілактики злочинності та правопорушень на двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Доповідає начальник відділу кадрової, правової та мобілізаційної роботи Михайло Мацкевич. Про затвердження, друге питання, про затвердження деяких розпоряджень голови сільської ради за четвертий квартал, квартал двадцять четвертого року. Доповідає начальник відділу загальної та організаційної роботи Олег Скринник. Третє питання. Про затвердження Дубовецької сільської ради доповідає секретар Озарко. Про звіт Дубовецької сільської, сільського голови доповідає секретар Озарко. Перше питання. Про затвердження програми профілактики злочинності та правопорушень на двадцять перший — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Прошу, пане Михайло.
Доброго дня, члени комісії. Нам на сільську раду надійшов лист від головного управління Національної поліції Івано-Франківської області з проханням внести певні зміни в програму. Е, Вони були відображені в розділі п'ять даної програми. Е, Там також відображено фінансування. Е, Відповідно, ви всі мали можливість з ними ознайомитися. Дані е, зміни дадуть можливість підрозділам поліції ефективно, еф- ефективніше виконувати поставлені перед ними завдання. Відповідно, е, вносяться зміни в дану програму. Прошу розглянути та під, та якби підтримати.
Всі зрозуміли? Голосуємо за дане питання. Хто за? Загайна Леся Михайлівна.
За.
За.
Ігор за. Хребтик за. Одноголосно.
Дякую.
Друге питання. Про затвердження деяких розпоряджень голови сільської ради за четвертий квартал двадцять четвертого року. Доповідає начальник відділу загальної та організаційної роботи Олег Скринник. Прошу, Олег.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги виноситься проект рішення про затвердження деяких розпоряджень сільського голови за четвертий квартал. Традиційно ми щоквартально затверджуємо розпорядження сільського голови, що стосується життєдіяльності ради. Прошу підтримати даний проект і винести на сесію.
Так, ясно всім? Прошу голосувати. Хто за? Загайна Леся Михайлівна.
За.
Ігор Хребтик за.
За.
Прийнято одноголосно. Третє питання. Про звернення до Дубовецької сільської ради доповідає секретар Озерко Ігор
Всім, всім доброго дня.
Ярослав Ігорович.
Е, До нас поступило звернення на сесію. Я зачитаю його зміст. Ну, у нас, в принципі, є, але зачитаю. Звернення до Дубовецької сільської ради щодо цілковитої підтримки позиції президента України «Нічого про Україну без України». Сьогодні український народ переживає чи не найскладніший час часи випробувань. Адже, окрім виснажливої та жорстко- жорсткої боротьби на полі бою, країна, е, країна-агресор проводить маніпуляційну інформаційну війну у геополітичному просторі, спрямовану на, на, на дискримінацію керівництва держави. За три роки повномасштабної війни ворог знищив цілі міста та села, стер їх з лиця землі. Мільйони людей стали біженцями та змушені е, поневірятися країнами Європи та світу у пошуках прихистку. Аби змусити українців, які залишилися на рідній землі, підкоритися, агресор систематично завдає масових ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури, щоб занурити людей у темряву. Сьогодні ми звертаємося не просто з політичною заявою, а даємо зрозумілий посил, що громади Прикарпаття залишаються єдиним непохитним та готовими працювати задля підтримки керівництва держави та перемоги України. Наша єдність свідчить про те, що Україна є згуртованою, а не розділеною. І це чіткий сигнал для міжнародних партнерів, які приймають рішення про подальшу допомогу. Впевнені, що цим, чим сильніша внутрішня позиція, тим складніше буде ворогу нав'язувати світу свої наративи. З перших днів Великої війни президент України Володимир Зеленський зумів об'єднати весь світ у підтримці та солідарності нашого народу. Сьогодні ж країна-терорист прагне послабити підтримку України на міжнародному рівні, використовуючи пропаганду, дискредитацію керівництва та спроби розпалити внутрішні конфлікти. Нашим обов'язком сьогодні є всебічна підтримка Збройних сил України та всіх військових формувань, які героїчно протистоять ворогу та відстоюють нашу незалежність. Івано-Франківщина – це ще один приклад того, що Україна, силь, Україна сильна своєю єдністю. Це сигнал усім українцям, міжнародним партнерам і ворогам, що жоден тиск не змусить нас відмовитися від боротьби за незалежність. Депутатський корпус довіряє керівництву держави, підтримує зусилля, спрямовані на досягнення справедливого миру. Разом ми вистоїмо, бо наша сила в єдності, віримо в З С У, віримо в народ України і віримо у здатність президента вести країну до перемоги. Ми разом, ми сильні і ми обов'язково переможемо. Цим зверненням депутатський корпус засвідчує свою цілковиту підтримку позиції президента України е, «Нічого про Україну без України». Таке звернення поступило у нас.
Ясно.
Е, да.
Голосуємо. Хто за? Загай. Сабодах.
За.
Хребтик за. Одноголосно. Слідуюче, про звіт Дубовецького сільського голови. Доповідає Ярослав Ігорович.
Шановні депутати, згідно закону України про місцеве самоврядування, сільський голова повинен звітувати про свою роботу перед, перед радою і перед громадськістю. Сьогодні ми це питання виносимо на, на сесію. Даний звіт опублікований і оголошення опублікований на офіційному сайті, сайті сільської ради. Тобто всі мали можливість з ним ознайомитися. Сьогодні буде звіт, якогось буде питання, будь ласка, виносите питання свої на звіті сільського голови.
Ясно. Голосуємо. Хто за? Загай.
За.
Сабодах.
За.
Хребтик за. Одноголосно. На цьому засідання завершено. Дякую всім.